Конкурси транскордонних програм для отримання грантів Євросоюзу. Мовиться передусім про нові етапи проєктів "Румунія-Україна" та Угорщина, Словаччина-Румунія - Україна. Пропонуються напрями екології, охорони здоров'я, туризму, культури, розвитку суспільних взаємин. Наступний етап конкурсу транскордонної програми "Польща -Україна" буде оголошений вже у 2024 році.
31 серпня завершився термін подання заявок на програму "Польща-Україна 2021-2027". Це програма прикордонного співробітництва Інтеррег Next. Цей конкурс охоплював такі пріоритети, як охорона здоров'я та довкілля. Що стосується програми "Румунія-Україна", то наразі конкурс є діючим. Він був оголошений в серпні і триватиме до 4 грудня 2023 року. Конкурс оголошений за пріоритетом соціальний розвиток і стосується таких цілей, як охорона здоров'я і освіта.